Так, ремонт польсько-китайського перетворювача Sinus Pro 500E. Ось внутрішній трансформатор звичайний, тороїдальний на залізі. Поміняв силові транзистори, нічого не дало. Споживає багато, але не працює. Далі дивимося схему розкачки транзисторів, тобто драйвера. Ось тут був резистор. От я його випаяв. 2 Оми. Ну, він згорівши, на ньому нічого не видно. Ось він тут стоїть. R68. Отак краще видно. Оці два транзистори відповідають за розкачку цього плеча. Тут стоять поки два, бо третього в мене не було. Також треба подивитися на резистори 10 Ом, бо вони в мене чорні, але дзвоняться. От ось. Раз, два, три. Тобто R19, R18, R16, R18, R18. І в даному випадку R68 був згорівший. Транзистори живі. Також, якщо інші плечі вигорають, це ось R62, R97 і R99. На них треба дивитись і на ці ключі. Відео не для бариг. Всім до побачення.